Які мають бути показники тиску, щоб людина могла впевнено собі такий діагноз призначити і сказати: так, все, в мене підвищений тиск, в мене гіпертонія.
В першу чергу, під поняттям гіпертонія ми розуміємо як стійке постійне підвищення артеріального тиску. Тобто, якщо людина вже до того, до прийому не приймала ніяких, звісно, ліків для зниження тиску, то це стійке підвищення артеріального тиску. І за сучасними рекомендаціями від 2024 року нормальний артеріальний тиск вважається від 120 на 70, перепрошую, від 100 на 70 до 120 до 80.
Угу.
Тобто 100-120.
Угу.
Артеріальний тиск, який знаходиться в межах 120-140, це ще не гіпертонія, це ще не захворювання, але це така межова зона, коли, якщо на прийомі ми вимірюємо в пацієнта даний тиск, ми повинні звертати увагу, тобто у вас можливо бути ризик, і в подальшому може розвинутися ця проблема, тобто стійкого підвищеного артеріального тиску і, можливо, якісь міри.
Угу.
Тобто, в першу чергу, не медикаментозні вжити. Весь цифри тиску від 140 і вище вже вважається як гіпертонічна хвороба.
Мгм.
Стійке підвищення. Тобто іноді бувають такі моменти в житті, коли є раптове підвищення артеріального тиску, це були якісь поодинокі випадки, в такому випадку ми не вважаємо, що це проблема. Тому що досить нормально, що артеріальний тиск підвищується при фізичному навантаженні або психоемоційному навантаженні. Тобто це ми не беремо уваги. Ми маємо на увазі, коли людина знаходиться в спокійному стані. До речі, по правилах вимірювання ми вимірюємо артеріальний тиск в спокійному стані, коли людина 5 хвилин мінімум побула в спокої.
Оце дуже цікаво, тому що я часто помічаю, що люди якраз у цьому емоційному стані, коли вони якраз, можна сказати, на піку своєї збудженості організму, так вони якраз міряють саме тоді тиск і такий: о, бач, який високий, я тобі казав, що щось не так. А потім, коли вони заспокоюються і приймають таблетки, оце найгірше, що саме в такий момент вони приймають таблетки, і, можливо, тиск сам би опустився, так, а вони ще допомагають, і потім їм вже погано, бо тиск низький. Але от які перші симптоми взагалі варто взяти до уваги, помітити за собою, щоб розуміти, що мій тиск підвищується, і це вже стає не просто нормою там, або через якусь фізичну активність, а саме на постійній основі?
Так, це досить хороше питання, тому що більшість людей перші симптоми нехтують і асоціюють їх із, наприклад, перенапруженням, із стресом. Але насамперед перші симптоми – це може бути легкий головний біль, це може бути якісь така втрати працездатності, це може бути невеличка задишка, це може бути швидка втомлюваність. Тобто такі перші неспецифічні симптоми, які досить часто люди асоціюють зовсім із Не з підвищеними показниками артеріального тиску, але на них в першу чергу варто було б звертати увагу. І при будь-яких змінах свого стану, звісно, що краще виміряти артеріальний тиск. Також до таких симптомів відноситься як головний біль і, можливо, все, на цьому етапі я б зупинилася.
Угу. Тобто, якщо людина відчуває постійний головний біль, постійно там задишку починає відчувати, то це такі вже дзвіночки, що треба щось з цим робити.
Так.
Цікаво, а ось ми почали говорити з самого початку про те, що ось ця гіпертонія, вона тепер омолодилася. І колись це була хвороба там з 50, умовно, так, а зараз вона вже після 30 з'являється. Скажіть, будь ласка, чому так відбувається, чому така тенденція в сучасному світі?
Так, насамперед ми також спостерігаємо дану тенденцію. Я б назвала декілька факторів, які на це впливають. Ну, по-перше, це умови в сучасному світі, в якому ми живемо, це хронічний стрес. Він був як і до повномасштабного вторгнення, так і продовжується. Тобто люди завжди живуть в якійсь невідомості, в умовах нестабільності, і це, як я б вважала, причиною номер один. До інших таких факторів я б назвала би малорухомий спосіб життя і стиль харчування. Тобто люди менше стали рухатися і більше стали споживати фастфуду, ультраобробленої їжі, тобто таке більш нездоровий спосіб життя. Це також впливає. Третій – це екологія, тобто забруднене навколишнє середовище, ну і до того ж сам деякі люди мають ще шкідливі звички, да, тобто паління.
Мгм.
Це також такий, можна сказати, ворог нашого серця. І ще б я б також назвала, можливо, це позитивний фактор, це все-таки збільшення виявленості, збільшення все-таки популяризації даних, насамперед, як і ваша студія проводить, так, тобто теми такі про здоров'я, так і в інтернеті можна багато чого також корисного знайти, ну, як і не корисного, але <laughs> все ж таки корисного. І люди, можливо, більше також зауважують це.
Мгм.
Наприклад, там на роботі, ой, щось голова болить, а ну, поміряй мені тиск, так, тобто, і це така більше усвідомленість, також впливає на виявленість.
Я думаю, що це важливий фактор, і добре, що він дійсно, скажімо так, набирає своїх обертів, і ми усвідомлено розуміємо, як з цим бути. Просто дійсно, мені здається, це доволі страшно, коли такі хвороби, які, здавалося, прийдуть пізніше, вже очікують на тебе в такому ранньому, я б навіть сказала, юному віці, так, коли тобі 30. От як бути, якщо це вже на стабільній основі, я розумію, що в мене є гіпертонія, що буде, якщо я уникатиму лікування, наприклад, і не звернуся до лікаря, просто буду ігнорувати і перші симптоми, і другі симптоми, можливо, вже навіть якісь більш вагоміші прояви. До чого це може призвести, от це моє неусвідомлення і неприйняття до уваги в довшій перспективі?
Якщо людина буде ігнорувати всі симптоми, якщо буде не лікувати артеріальний тиск, а до цього відноситься не лише вживання таблеток, але це й повна зміна свого способу життя.
То це може призвести до ураження так званих органів мішені. Тобто це розвиток інфаркту, інсульту, це проблеми з нирками, тобто розвиток хронічної ниркової недостатності і ураження органів зору. Тобто це таких чотири ключових органи, які уражаються. Ну і п'ятий я б ще віднесла, це атеросклероз, тобто розвиток, бо, як правило, інфаркти, інсульти стаються на фоні даного процесу, то це може мати системний прояв, тобто знаходження бляшок не лише в серці і в судинах головного мозку, але в шиї, судинах нижніх кінцівок і також своїми ускладненнями.
Ого, ой-ой-ой. <laughs> Для мене було в новинку, що воно впливає також і на зір. Дуже, дуже цікаво, так багато всього <laughs> небезпечного, тому відповідь однозначна, треба щось з цим робити, треба лікувати. Скажіть, будь ласка, от що робити, якщо людина запідозрила в собі перші ознаки ось цієї гіпертонії? Куди їй звертатися, як їй бути, яке її чекає подальше лікування?
Звертатися до лікаря. Ви знаєте, гіпертонічна хвороба, ну, в принципі, в своїй практиці я стикаюся, оскільки я кардіолог, досить часто, да? Але кардіолог – це не один єдиний лікар, який може лікувати даний стан. Сімейні лікарі, невропатологи, терапевти, ендокринологи. Це, в принципі, всі лікарі терапевтичної спеціальності, так само, як і кардіолог, просто, ну, більш такі мають, можливо, вузьку. Але лікарі будь-які можуть полікувати артеріальний тиск. Тому я б для початку рекомендувала звернутися до сімейного лікаря, який зможе дати якісь, можливо, первинне лікування. Вже якщо там будуть виникнути якісь труднощі у прийнятті тих чи інших рішень, можна вже звертатися тоді до кардіолога. Але у будь-якому разі у нас в Україні людина може сама приймати рішення, до кого йти їй спочатку, тому, в принципі, вибір за пацієнтом. Але я думаю, що і якісь нескладні випадки може лікар будь-якого профілю полікувати тиск.
Угу.
Тобто не залишатись наодинці зі своєю проблемою, а обов'язково йти до лікаря.
Угу.
Угу.
І ще б я дала таку пораду, це перед візитом лікаря варто було б вести щоденничок тиску і пульсу. Як я казала, в спокійному стані вимірювати показники тиску. Бажано декілька разів, бо, як правило, перші вимірювання будуть значно вищі, і з цим же щоденничком іти вже до лікаря.
Угу.
Так буде легше поставити діагноз, тобто там ступені, стадії, і призначити відповідне лікування.
Угу.
Важливо за собою спостерігати.
Так, до речі, дуже класно. І ще одне питання. Я чула про те, що на різних руках різний тиск може показувати. Як це працює? Чи потрібно там, от коли людина буде вести ось цей щоденничок, також на різних руках пробувати міряти?
Так. Так, це досить цікаве питання. У людини в нормі дійсно може тиск на обох руках відрізнятися. Ну, межою такої це є 10-15 мм ртутного стовпчика. Це зумовлено тим, що, по-перше, людина не в один той самий час вимірює артеріальний тиск. Тобто її спочатку на одній, потім на другій, потім, і тому може бути така варіація. Навіть якщо людина тричі підряд заміри проведе артеріального тиску на одній й тій ж самій руці, показники будуть відрізнятися. Тобто артеріальний тиск – це не є якась така статична величина, це динаміка. Тобто артеріальний тиск, він змінюється в силу, там, людина, наприклад, сидить, хвилюється, да, тобто і в неї може він скакати. В принципі, це нормально. Ненормально, коли це постійні скачки тиску, це коли є якісь симптоми. Ось це вже тоді є таким тривожним дзвіночком, коли треба звертатись до лікаря.
Якщо ми вже почали по таких міфах, то мене теж цікавить одне питання. Наприклад, у моїй сім'ї гіпертонія часто поширена, особливо серед старших, мого дідуся, наприклад. І от я чула неодноразово, що якщо у твоїй родині це якось в крові, тобто воно спадкове. Чи правда, що гіпертонія там, або навіть понижений тиск, вони можуть бути спадковими у сім'ї? І як тоді мені от в цьому віці так запобігти тому, аби в майбутньому було ускладнення?
<laughs> Так, ви праві, справді гіпертонічна хвороба має певний спадковий елемент. І генетика також відіграє роль, але десь приблизно на 20%.
Угу.
Тобто все-таки ще спосіб життя додається в силу. Взагалі в медицині і там, в принципі, немає якихось таких сталих конкретних причинно-наслідкових зв'язків. І якщо ми беремо до уваги ту ж саму гіпертонічну хворобу чи інші проблеми з серцем, грає роль ризик, тобто сукупність факторів ризику, які впливають на те чи інше захворювання. Тобто сама генетика, вона відіграє на 20%, як я сказала, тому грає роль поєднання всіх цих факторів, тобто способу життя, там, шкідливих звичок і тому подібне.
Угу.
Це все призводить до ризику виникнення даного захворювання.
Угу.
Я думаю, це така позитивна новина для всіх, хто хвилюється стосовно спадковості хвороб від своїх рідних, тому що, виходить, мій спосіб життя може мені допомогти в більшій мірі, ніж небезпека оцієї спадковості по ДНК, так?
Угу. Так.
Угу.
Як тоді я можу через своє життя, свій спосіб життя запобігти гіпертонії або ускладненню, якщо вже виявили на ранніх стадіях?
Так, поки. Угу. Угу. Ще хотіла вернутися до попереднього. Тут спосіб життя, він може досить значно відстрочити на певний проміжок часу гіпертонічну хворобу, тому що вік також є фактор ризику.
Угу.
Але спосіб життя, безумовно, впливає на ризик виникнення гіпертонічної хвороби. Ну, я б до цих шляхів зниження гіпертонічної хвороби додала б наступні. Це збільшити регулярну фізичну активність.
Завести крокомір, досить багато є навіть функцій, додатків на телефоні, які це можуть.
Вбудовано навіть в телефон, <laughs> якщо чесно.
Так, або навіть якщо телефон поруч з собою носити, так, він також може, можливо, трошки не точно, але буде рахувати. Тобто мінімум 7 тисяч кроків на добу потрібно здійснювати для того, щоб значно зменшити цей ризик мати в майбутньому ускладнення. Це збалансоване, більше таке здорове харчування, яке буде містити досить багато кількість овочів, фруктів, необроблених продуктів, риби, морепродуктів, зменшити кількість споживання солі до 5 грам на добу. Ну, я зрозумію, що це його важко виміряти, там, тому що сіль міститься і в природньому стані в деяких продуктах, але обмежити ті продукти, які містять дуже багато солі. Це різні ковбасні вироби, копченості, сосиски, соління також, що не менш актуально, особливо в зимовий період. Це збільшити кількість зелені.
Мгм.
Якщо приправляти щось такого смаку, це використовувати більш натуральні приправи, приправи природнього походження. Це достатньо спати. Також немало важливу роль. У кожної людини є своя якась певна кількість сну, але не менше ніж 7 годин на добу людина повинна спати. І бажано, щоб це був якісний сон, тобто без тривог, <laughs> не знаю, наскільки це можливо, так, тобто без якихось пробуджень. І зменшити рівень стресу в організмі. Досить добре з цим допомагає фізична активність, оця, яка мобілізує весь кортизол, адреналін, який виділяється протягом доби, релаксаційні методики, це дихальні вправи, йога, наприклад, медитації також допомагають цьому зниженню. Віра також допомагає. Тобто це все в сукупності повинна людина якомога максимально впроваджувати своє життя для того, щоб бути здоровим. І це стосується не лише підвищеного тиску, але й інших захворювань.
Знаєте, здається, такі прості поради, ну там, добре спати, правильно, збалансовано харчуватися, просто ходити якомога більше. Але нам, людям, іноді здається, те, що тут такого, ми часто дуже цим нехтуємо, а насправді в довгостроковій перспективі це настільки величезна допомога нашому організму в боротьбі як з гіпертонією, так і з багатьма іншими захворюваннями. Дякуємо вам, пані Яно, що розкрили нам цю тему. Ми з вами ще не прощаємось, дорогі наші, тому що будемо мати ще одну надзвичайно цікаву тему. Поговоримо про те, як наші емоції пов'язані із нашим серцем і що можна зробити для того, щоб запобігти різноманітним захворюванням, які можуть бути пов'язані саме з нашим емоційним станом. Тож, друзі, не перемикайтеся, ми вас дуже чекаємо. Нагадаємо, з нами Яна Джунь, це кардіологиня. Ну, а наразі у нас невеличка пауза.